Послухайте казочку «Ведмежа Ласунчик і медовий секрет». У густому лісі, де росло багато високих дерев, жив маленький ведмедик на ім'я Ласунчик. Він був дуже милим, але мав одну особливість. Ласунчик завжди хотів усе робити сам. Він не любив питати поради, бо вважав, що сам знає все найкраще. Одного разу Ласунчик вирішив знайти найсмачніший мед у лісі. Він чув, що десь глибоко в хащі є особлива бджолина колода, де мед найсолодший. Ласунчик одразу ж вирушив у дорогу, не питаючи ні в кого. «Я сам його знайду», – бурмотів він собі під ніс, – «я ж найрозумніший». Він блукав лісом дуже довго, стрибав через кущі, перелізав через повалені дерева, заглядав під кожен камінь, але меду не було ніде. Ласунчик втомився, зголоднів і почав сердитися. «Де ж цей мед?» – бурчав він. «Усі кажуть, що він тут, а я не можу знайти». Раптом він побачив старенького мудрого борсука, який спокійно сидів біля своєї нірки і ласував свіжим медом. «Ого! Ти знайшов мед. Де?» – здивовано запитав Ласунчик. Борсук посміхнувся і відповів: «Щоб знайти щось цінне, іноді варто питати тих, хто знає. Ця бджолина колода добре захована. Я знаю її багато років». Ласунчик опустив голову. Йому стало соромно. Він витратив стільки часу і сил, а міг би просто запитати. «А ти розкажеш мені, де вона?» – тихо запитав Ласунчик. Борсук кивнув. «Звісно, вона ось за тим пагорбом, біля двох старих беріз. А потім треба повернути ліворуч біля великого мурашника». Ласунчик уважно вислухав, запам'ятав усі вказівки і побіг. І цього разу він дуже швидко знайшов бджолину колоду. Мед справді був найсолодшим у світі. Ласунчик наївся досита, а потім повернувся до борсука, щоб подякувати.
Дякую тобі, борсуче. Я зрозумів, що бути сильним – це не лише вміти робити все самому, а й вміти просити про допомогу і слухати поради. З того дня Ласунчик перестав бути таким самовпевненим. Він навчився не тільки робити, а й питати. Коли йому було щось незрозуміло, він йшов до старших звірят і просив поради. І завдяки цьому його життя стало набагато легшим і цікавішим. Ця казочка вчить нас, що не варто боятися питати поради та просити про допомогу. Ніхто не знає всього на світі, і ділитися досвідом – це нормально. Уміння слухати інших і приймати допомогу не робить нас слабшими, а навпаки, допомагає швидше досягати мети, уникати помилок та вчитися новому.